Друзі, вітаю! Мене звати Борис Каплін, і я хочу познайомитися з вами і поділитися, як і чим я можу бути корисним. Я працюю на перетині оздоровлення, стресостійкості та створення активів для людей, які хочуть жити більше та здоровіше. Мій досвід починається із зовсім інших сфер, бо я був і педагогом, працював як майстер у виробництві, своє меблеве виробництво, мав період роботи в фінансовій сфері. І саме там я побачив одну важливу річ. дев'яносто відсотків людей працюють так, що вони один раз роблять роботу і отримують також один раз. Але майже ніхто не створює активів, які працюють на них постійно. І саме останні дванадцять років я обрав інший шлях. Шлях, який поєднує здоров'я, енергію, свободу часу і фінансову стійкість. Саме моя робота сьогодні включає три, три основних напрямки. Це оздоровчі програми та відновлення організму, система роботи з нутрицевтиками, в даному випадку генеральний партнер мій lrhealthandbeauty, програми очистки, підтримки нервової системи, гормонального балансу, травлення, програми для відновлення після стресів, травм та виснаження, супровід людей із зайвою вагою чи дефіцитом енергії. Я працюю не замість лікарів, а поруч, посилюючи їхні результати через корекцію харчування, нутрицевтики і стиль життя. Друге ключовий момент – це стресостійкість та психоемоційна рівновага. Сьогодні у нас війна, і це одна із найважливіших і складних компетенцій. Саме я проводжу антистресові тренінги, дихальні практики та експрес-діагностику. Програму «Спокій попри все». І тут саме мій підхід базується на нейрофізіологічних духовних принципах і практиках, які реально повертають людині ясність, ресурсність. Третє, що може бути корисне для вас, це створення активів і альтернативного доходу. Це те, що мене надихає не менше, ніж тема здоров'я, ресурсності і підтримки природної краси. Я навчаю людей, як створювати активи, а не тільки продавати час, як отримувати результат багаторазово після однієї дії, як будувати партнерські міні-франшизи без ризиків і як формувати дохід, не прив'язаний до одного робочого місця. Це особливо цінно в умовах війни та післявоєнної відбудови, коли професії швидко змінюються, а людям потрібна свобода руху та фінансова безпека. В чому моя цінність для вас? Вона проста. Я допомагаю людям відновитися, підсилитися та стати вільнішими.
Комусь через здоров'я, комусь через енергію та зняття стресу, комусь через нові навички і фінансову стійкість, а багато кому через поєднання цих трьох напрямків. І на завершення, я не знаю, що саме актуальне для вас зараз: відновлення організму, здоров'я, стрес або можливість створити додаткові активи, але якщо ви шукаєте шлях до більшої свободи, ясності та сили, буду радий допомогти. Пишіть у будь-який момент з повагою і турботою про ваше здоров'я і майбутнє. Борис Каплін.